До Знам'янського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевої громадянки про те, що, перебуваючи в магазині, до неї забігло е, дві невідомі особи е, в масках, е, медичних масках і, погрожуючи в її сторону е, предметом, схожим на пістолет, заволоділи з касу, з каси магазину тисячу вісімсот гривень та змусили її зняти з себе золоті сережки, е, хрестик та золотий браслет. Е, Виїздом на е, місце пригоди даний факт підтвердився. В ході проведення слідчих та оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до зл- даного злочину причетні дві особи. Одна особа місцева з міста Знам'янка, а інший е, житель сусідньої області. За даним фактом е, внесено е, до єдиного реєстру е, досудового розслідування відомості про вчинення кримінального правопорушення за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою Кримінального кодексу України, тобто розбійний напад.
Это был день совсем, тринадцать тридцать было. Зашли, ударили по голове, наставили на меня пистолет, поругали, сняли золото, забрали кассу, и мы с ними распрощались. Где деньги? Не, нету, говорю, вот все, что в кассе. Ну, он продолжал искать, везде рыться, рыться, везде искать то, что ему надо. Ну, в кассе тут были деньги немного, он взял. Ну как? Без сдачи. Хорошо, спасибо. И на переднее сиденье прыгнул, а цей уже ж добегал, и сзади прыгнул, и машина так полетела туда. А стояли вот так, вот там они.
Тут останавливаться, да и зупинятися.
Одевали маски медицинские и перчатки резиновые.
Что одевали? Только четыре минуты.
Я видел, шел цепочку сорвал, а женщина снимала сережки.